На українського боксера чекає топовий бій. Сергій Дерев'янченко вийде в ринг уже за місяць та буде боксувати з небезпечним мексиканцем. Які шанси в українця? Деонтей Уайлдер та Ентоні Джошуа можуть домовитися щодо бою вже цього року, але виникла халепа. В американця в авто знайшли зброю та заборонені препарати. Але перед тим до новин про Дениса Берінчика. Український боксер легкої ваги мав битися 27 травня у Великій Британії. Проте його бій перенесли. Про це написав тренер Дениса Єгор Голуб. Друзі, почнемо з важливої інформації, яка вперше з'являється в мережі. Бій Дениса переноситься. Не переживайте, все добре, просто так склалися обставини. Я дуже задоволений виконаною роботою. Ми плідно попрацювали в тренувальному таборі, як фізично, так і ментально. Тепер будемо чекати новин. Бій відбудеться цього літа. Чому відбувся цей бій, наразі невідомо. Але точно дуже хочеться, аби Денис все ж таки встиг двічі відбоксувати за цей рік. Адже це легка вага, вона дуже конкурентна. Там треба регулярно і на високому рівні доводити свій високий рівень. А рівень має бути, тому що віднедавна справами Дениса опікується не тільки К2, але й Queensberry Promotions, тож місце в якомусь хорошому карді йому має бути забезпечено на це літо. Час порахувати чужі гроші.
Бабки, бабки, бабки.
Відповідальне за це видання Forbes назвало найбільш високооплачуваних спортсменів минулого року. І що там по боксерах? Перший Кріштіану Роналду, футболіст, що заробив 136 мільйонів доларів. Другий футболіст Ліонель Мессі, 130 лямів. Третій Кіліан Мбаппе, теж футболіст, 120 мультів. Леброн Джеймс із баскетболу 119,5 мільйонів доларів. Сауль Альварес, боксер, 110 мільйонів баксів. Дастін Джонсон із гольфу 107 мільйонів. Філ Мікелсон із гольфу 106 мультів. Стефан Каррі, баскетболіст, 100 мільйонів і 400 тисяч. Роджер Федерер трошки більше 95 мільйонів. Кевін Дюрант із баскетболу понад 89 мільйонів доларів. Якось навіть сумно, що в топ-10 знайшлося місце лише для одного боксера. Але не виникає питань, чому саме Канело. По-перше, мексиканці достатньо часто виводять на першу сходинку pound for pound та негласно вважають королем у сучасному боксі. Така думка дійсно існує. По-друге, як би вони ставилися до нього, а все ж таки високі і, що важливо, регулярні результати він показує. 60 боїв у 32 роки. Для порівняння, в Усика та Ф'юрі на двох менше. Якщо вже брати приклад саме минулого року, то він провів два бої. І в обох випадках це було достатньо хайпові історії. Адже спершу він вкинув виклик Дмитрію Біволу, спортсмену з вищого дивізіону. І до цього була прикута увага широкого кола аудиторії. Так, на жаль, перемогти не вдалося. Але така по-спортивному нахабна спроба привертає увагу величезної аудиторії. От і маємо гроші. Друге – це продовження раніше цікавої історії Канело Головкін і розгортання її у трилогію. Так, зважаючи на вік казаха, конкурентності було годі чекати. Але імена та бекграунд дозволяють це розкрутити в ще одну грошову сторінку. І зважаючи, що топ-боксери проводять один або два виступи на рік, я бачу небагато кандидатур, хто би іще міг влізти в топ-10 списку зі спортсменів шкіряної рукавички. Як на мене, варіантів дуже небагато.
Перший – це Усик або Ф'юрі. І це за умов їхньої очної битви і ще одного високого рівня бою за рік. Все ж таки це королівська вага, і прикута увага має бути достатньо таки великою. Другий варіант неочевидний – це Джейк Пол.
Оце так несподіванка.
Так, цілком може бути. Він топовий блогер із десятками, якщо не сотнями мільйонів фанатів по всьому світу. І до всього ще й не найгірший боксер із перспективою спортивного зросту, адже йому тільки 26. Чемпіони світу вже б'ються у нього в андеркарді. Якщо припустити, що він надалі буде битися проти хайпових персонажів, типу чемпіонів UFC або, скажімо, кіноакторів із різних бойовиків, каси його поєдинків також можуть сягнути космосу. А якщо до всього порахувати ще його заробітки з блогерства, то він уже міг би опинитися серед топу найбільш оплачуваних спортсменів. Джошуа проти Уайлдера. Мрія багатьох фанатів хевівейту стає все ближчою. Промоутер Антохи Едді Хьорн був у Саудівській Аравії та спілкувався з потенційними організаторами та представниками інших боксерів. Попередньо очікується, що за один вечір Джошуа відбоксує з Уайлдером, а Тайсон Ф'юрі відбоксує з Олександром Усиком. Про Усик Ф'юрі мені пахне намахаловом. Бачили ми вже таку картину.
Це ж було вже.
А от Джошуа Уайлдер – це цілком реальна історія, особливо якщо без прив'язки до цигана. Причому Хьорн відзначає, що команда американця позитивно налаштована на проведення такого бою. Але в Уайлдера не все гаразд. Боксера заарештували.
Ничего себе.
Поліція зупинила автомобіль Уайлдера в Голлівуді близько першої п'ятнадцять ночі. Офіцери поліції заявили, що вікна його Rolls-Royce були незаконно тоновані, а номерний знак закритий. Під час огляду автомобіля поліцейські виявили пістолет калібру 9 мм та марихуану. Деонтей не чинив опору правоохоронцям і зранку покинув відділок. Пістолет і марихуана в авто у боксера. Мені здається, що пересічні уявлення про бокс 90-х в Америці знайшли своє сучасне відображення.
Пацану нужна помощь, иначе вырастет гангстер.
Офіційно Сергій Дерев'янченко проти Хайме Мунгії 10 червня на Toyota Arena у Каліфорнії. Українець відбоксує з одним із найсильніших боксерів середнього дивізіону. На кону не стоятимуть титули. Проте перемога стане шикарним плацдармом уже в наступному бою претендувати на чемпіонський бій. Це буде складно, навіть дуже складно. Сергію у 37 доведеться тягатися із молодшим на 11 років дуже напористим мексиканцем. Це задача із зірочкою. І в цій битві українець точно буде андердогом. Останні бої показували, що витривалість далеко не коник Сергія, а в солідному віці це питання ще більше загострюється. Як на мене, шанси на перемогу безумовно є, але це той випадок, коли всі складові Сергія мають бути на своєму піковому рівні. Тільки активна робота на ногах. По перший номер Мунгія тільки тоді буде мати складнощі. Нав'язати свій бій українцю, думаю, не вдасться. А от просканувати опонента і діяти йому врозріз, ловити на випадах Це вже більш реальна історія. За останні кілька років я брав участь у найбільших боях у середній вазі. І як знають мої вболівальники, я завжди приходжу битися. Я відчуваю, що бій з Головкіним кілька років тому мав скластися на мою користь. Тому повернутися до титульного бою та стати чемпіоном світу – це моя головна мета. Мунгія – чудовий боєць, і перемога над ним повертає мене на шлях до титулу чемпіона світу. 10 червня буде війна, кровопролиття, і я готовий віддати усе, що маю, щоб вийти переможцем. Я прагнутиму отримати цю перемогу для себе, а також для своєї країни. України. Чудова позиція уродженця Феодосії точно заслуговує вашої вподобайки.
Ну от ти, блін, колбаса.
Олександр Усик у зоні бойових дій. Про це розповідаємо ось тут. І побачимось, друзі!